На авіарейсі сполученням Краків-Париж пасажир погрожував, що взірве літак. Фактом, як там було? Після злету літака в нього щось там клема впала, він почав кидатися на людей, потім пиздив крісла, потім хотів вибити вікно, оцей ілюмінатор. І коли в нього то не вдалося, він почав кричати, що взірве літак. Просто думаю, чого ти так довго чекав, поки літак злетить? Ти ж міг просто прийти в аеропорт, стати по центру, сказати: я хочу взірвати літак. І все! Результат був би той самий. Тільки, по-перше, ти б зекономив би гроші на квитку до Парижа, а по-друге, ти б людей не зайобував. І дуже багато людей писали, що по-любому наркоман був, по-любому був під чимось. І я розумію тих людей, ну бо все схоже на те. Але що якщо задуматись і подумати, що якщо в людини таке було вперше, ну от просто в нього таке було вперше, і того він не знав, як себе поводити, і, можливо, так запанікував. Ну от уявіть, друзі, ви перший раз в житті ширкою вмазались, а вам ще й летіть кудись треба. М? Ви б теж на людей кидалися, блядь, і крісла піздили. Чесне слово. Ну або, або, в мене така ще думка, що він, напевно, занадто близько і буквально сприйняв фразу «побачити Париж і померти».